Понад мільйон гривень для передових авіаційних навідників. Донать на захищений зв'язок на передовій. Банка в описі під відео.
Продовжуємо наш спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Інна Марецька і найближчу годину проведу в студії я. І з радістю запрошую нашого наступного гостя до ефіру Павло Нарожний, засновник благодійної організації «Реактивна пошта», військовий експерт. Він є з нами на прямому зв'язку. Пане Павле, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Ну, почнемо, напевно, із ключових і заяв від Трампа, політичних. Так, він каже, що у своїй соцмережі написав, що Володимир Зеленський хоче зупинити це безумство, мається на увазі війну. Він закликає до негайного припинення вогню і каже, що світ чекає перемовин. Також він зазначає, що катастрофічні втрати з російського боку шістсот тисяч, з українського чотириста тисяч. Звісно, російські дані нас менше хвилюють, так? Але чотириста тисяч, на вашу думку, він посилається на дані своєї розвідки, чи це такий певний інформаційно-психологічний тиск?
Ну, я думаю, що це <clears throat> інформаційний тиск. Ну, чому так? Тому що якщо він заявляє вісімсот тисяч на чотириста тисяч, ну, це означає один до двох, і це означає те, що, ну, скажімо так, вся наша активна оборонна стратегія, а я нагадаю, що за всі, ну, майже три роки війни ми наступали відносно небагато, ми можемо згадати наступальних операцій, це Херсон, можемо згадати наш невдалий контрнаступ, і ми можемо згадати Харківську операцію, коли, ну, водночас Херсонська операція, двадцять другий рік це було, і Курську операцію. Ну, тобто, але більшість часу ми знаходимося в обороні. Ну, тобто, це означає, що наші бійці, вони знаходяться в укріпленнях, це значить, що вони знаходяться в, в будинках, а штурмують росіяни. І, ну, я не можу собі уявити таку ситуацію, що під час оборони ми несемо втрати один до двох. Ну, геть інші цифри називають наші експерти, називають, що у нас один, ну, в худшому случаї один до трьох, а в, в, в нормальна ситуація один до шести, один до семи втрати. Тому я думаю, що цифра чотириста тисяч, вона абсолютно нереальна.
У цьому ж дописі Трамп каже, що знає особисто Путіна, що настав час йому діяти, і робить такий пас до Китаю, каже, що Пекін може допомогти і, власне, стати посередником. Наскільки загалом це можливо? Ми ж знаємо позицію Пекіна за весь час війни.
Ну, я не думаю, що Пекін буде займати якусь більш-менш активну позицію. Вони <clears throat> дають сигнали, окремі сигнали, ну, такі, наприклад, як однозначно кажуть Путіну, що неможливо використовувати ядерну зброю. Але у всьому іншому вони е, відносно спокійно ставляться до цього всього, до, до війни Росії з Україною.
Вони не прикривають ніяких шляхів постачання зброї, компонентів зброї, скажімо так. Ну, в першу чергу йде мова про, про дрони, які збираються в основному з китайських запчастин. Вони не, не вводять ніяких абсолютно економічних санкцій до Росії, тому казати, що вони зараз будуть приймати якусь активну позицію в цій ситуації, я думаю, що це мало реально.
Знову ж таки, в цьому дописі він згадує і події в Сирії, які от сьогодні дуже активно е, сипляться нам в новини. Е, пише Трамп, Асада більше немає, е, чи то втік, чи то він не доїхав, бо кажуть, що він міг і загинути в авіакатастрофі. Його захисник – Росія, Росія, Росія. Росія та Іран зараз ослаблені, одна країна через Україну і погану економіку мається на увазі Росія, інша через Ізраїль та його бойові успіхи. Що ви думаєте про події там і як це вплине на Росію в Україні?
Ну, по-перше, чому так Сирія важлива для Росії? Тому що, ну, якщо цей регіон стабілізується, якщо там не буде громадянської війни, якщо там не буде мати Китай свого величезного впливу, який там має, то цей регіон через Туреччину, у них спільний кордон є у Сирії і Туреччини, вони зможуть, ну, в принципі, весь арабський світ, це не тільки Сирія, це Ірак і, можливо, навіть Іран, вони зможуть поставляти нафту та газ в Європу, в один з ключових ринків, і підірвати там вплив Путіна. Ну, тому що, нагадаю, що досі Європа купує і нафту, і купує газ, і через газопроводи через Україну, і через інші шляхи, і скраплений газ вони купують через інші напрямки. І якщо цей регіон стабілізується, це буде величезний удар по Росії, як по енергетичному, скажімо так, хабу для всього світу, для Європи, для всього світу. Там Китай мав величезний просто вплив. Китай надавав кредити Сирії, Китай будував, купував нафту сирійську, яку вони видобували, там, в принципі, до ста тисяч барелей на добу вони видобували, це значний об'єм. І е, якщо е, цей регіон стабілізується, це означає те, що Європа не так сильно буде залежати від Росії. Вони зможуть вводити більш потужні санкції, більш серйозні економічні санкції, і це буде удар по, по Росії. Але цей удар буде, ну, довгостроковий. Це не станеться там протягом одного місяця чи там трьох місяців, це там на декілька років це все розтягнеться. Тому сказати, що це буде мати вплив на, безпосередньо на війну в Україні, ну, не буде не мати ніякого впливу. Чому так? Тому що Асад звернувся за допомогою до Путіна, за військовою допомогою, за боєприпасами, за е, військовими підрозділами. Але що сталося? Сталося е, протилежне. Путін вивів війська, він вивів кораблі, він, е, вочевидь, літаки повиводив, ну там якусь кількість ударів вони авіаційних зробили, але потім вони зупинилися, ці удари. Е, і тому безпосереднього впливу на війну в Україну ця ситуація мати не буде.
Добре, тут тільки скажу, що вже офіційно там телебачення повідомило про повалення режиму Асада. Він сам втік. Військова опозиція заявила, що у Сирії прийшов, цитата, кінець темним часам і почалася нова світла епоха. Ну і ще з оперативного на ранок російські регіони атакували чотири десятки безпілотників. Вибухало біля Курська, пишуть, Курчатова, Таганрога, у Воронезькій області. Поки що деталей нема. Також ми знаємо, що мешканці Майкопа повідомляли про вибухи десь біля аеродрому. За ці останні два дні біля Капустиного Яру теж відбувалися певні інциденти. Це, на вашу думку, тому окупанти оголосили там про закриття неба з десятого по тринадцяте число і е, анонсують, можливо, якісь пуски звідти, бо спостерігачі кажуть, що ознаки м- можливого застосування балістики середньої дальності все-таки фіксуються.
Ну, однозначно така загроза є. Чи буде це, ну, давайте казати, що це відповідь на якісь дії з боку України, ну це не так, скажімо так. То це відбувається тому, що Путін може це робити, а не тому, що сталися якісь дії, вони на, саме на них відповідають. Якби не було цих безпілотників, ну, була б якась інша ситуація, яку ми могли прив'язати нібито до цих ударів. Да, дійсно, вони небо закривають, ну, це робиться як з точки зору і за повітряних загроз, і з точки зору можливих, можливих пусків цих, цієї балістики.
Ну, про відповідь вже е, проговорилися й самі росіяни. От, е, як ми знаємо, був телефонний дзвінок Герасимова, і він там казав американцям, що це все-таки не відповідь, а заздалегідь був підготовлений удар цією балістикою середньої дальності. Також ми бачимо, що Збройні сили України підтвердили таку успішну атаку у Чорному морі морських і повітряних дронів на російські газові платформи. Пишуть, що вражено пункти спостереження і радіолокаційні станції. От оця от робота – це такий передвісник, що в Криму можлива якась масштабніша бавовна і просто росіянам закривають очі.
Ну, звісно, так. Ну, давайте згадаємо, коли був удар ракетами Storm Shadow по штабу Чорноморського флоту, до того була така масована атака по системам П П О. Там була навіть висадка на, в Криму, там, де знищили систему, якщо не помиляюся, С чотириста, саме під час цієї висадки знищили якусь кількість цих операторів системи П П О. Тому так, абсолютно можливо, що це готується якась операція для Крима. Крим для нас важливий, важливий в першу чергу як логістичний е- ланцюг до півдня України. А ну, а на півдні у нас зберігається небезпека, у нас є скупчення ворога поблизу Оріхіва, е- і воно з великою ймовірністю постачання йде саме через Крим, через залізну дорогу. Тому, можливо, да, будуть якісь удари.
Ну, країна-агресорка заявляє, що знищено шість морських дронів. Все, що знищено і заявлено ними, напевно, все-таки мало успіх. Ми віримо тільки нашим офіційним даним. Україна також учора, як повідомив президент, отримала другу партію F шістнадцять від Данії. І ми пам'ятаємо про перші, як висловлювався президент, він каже, що вони, в принципі, дуже ефективні, просто їх мало. Як ви оцінюєте вплив от на нашу П П О, на загальну ситуацію в повітрі, от додатково із цією партією? І чи можемо ми очікувати якихось, ну, більших змін в постачанні нових?
Ну, по-перше, який вплив? Ну, тут треба розуміти, які в нас є загрози. Три загрози можна розділити умовно на три великих частини. Перше – це дрони. Величезна кількість, там до десять-п'ятнадцять, я думаю, в середньому на добу до нас прилітає, може навіть більше. <clears throat> Друга частина – це крилаті ракети, і третя частина – це балістичні ракети. Балістичні ракети – це виключно система З Р К, ну, тобто це F шістнадцять збить балістику нереально, але крилаті ракети і дрони – це якраз те, що по чому можуть працювати F шістнадцять. Причому вони це можуть робити як ракетами, ну, які в них ракети повітря-повітря, які є на F шістнадцять, там середнього, великого радіусу дії, так навіть і гарматами, з, з автоматичною гарматою, яка стоїть на F шістнадцять. І, в принципі, можна сказати з великою ймовірністю, що, що саме вони мають просто величезний вплив на збиття е, цих дронів і цих крилатих ракет. Ну, навіть є підтвердження, на жаль, не дуже позитивне, коли ми втратили льотчика і коли ми втратили літак один. Е, І тоді в прес-релізі сказали, що він саме в цей момент збивав ракету, крилату ракету він збивав. Тому вплив однозначно величезний. Ну, крім F шістнадцять, у нас використовуються навіть вертольоти, навіть легкомоторні поршневі літаки для, для збиття е, шахедів. Це величезний просто вплив ці F шістнадцять мають на систему П П О України.
Президент також повідомив, що дрон-ракета «Пекло» – це наш такий технологічний прорив. Каже, що вона вже успішно застосовується, має дальність сімсот кілометрів. Що ви думаєте про це і чим унікальна ця зброя, наскільки її серійне виробництво може розгорнутися і вплинути на перебіг війни?
Ну, по-перше, визначення дрон-ракета, їх так називають. Чому так? Ну, я вважаю, що все ж таки це вже більше ракета, ніж дрон, тому що, ну, на жаль, характеристик ніяких немає, ми бачимо тільки фотографії, тільки відео, які були в інтернеті. Але що можна сказати? У неї відносно невеликі крила. Можна сказати, що в неї турбореактивний двигун розміром, ну, бо яку боєголовку вона може нести. Я думаю, тут мова йде максимум про тридцять-сорок кілограм. Я думаю, що від дальності, ну, тобто, щоб збільшити дальність, розмір боєголовки зменшують для того, щоб вона могла нести більше палива. Швидкість заявлена сімсот кілометрів. Це вже означає те, що цю ракету в неї якась є пускова платформа, тому що її треба розігнати до такої до крейсерської швидкості, в неї відносно невеликі крила, вона не виглядає як літак, вона виглядає, в неї така сигарообразна форма з невеличкими крилами, ну тобто вже така класична форма крилатої ракети. Дальність сімсот кілометрів, швидкість сімсот кілометрів. Це при такій швидкості це означає, що збити її стрілецькою зброєю, ну, дуже мало ймовірно, її треба вже збивати більш професійними, більш серйозними засобами, такими як З Р К. Ну, тобто мінімум БУК, а може навіть там С триста, С чотириста. Вартість такої системи, ну, ми знаємо про вартість нашої паляниці, яка була озвучена Федоровим, ну, він точну цифру назвав, він сказав, менше мільйона доларів. Ну, я думаю, що тут цифра дуже, дуже близька, тобто мова йде про декілька сотень тисяч доларів за одну таку ракету. Але для того, щоб збити, ворог буде використовувати високовартісні ракети для систем З Р К, і таким чином виснажувати свої системи. У них тоді не буде можливості збивати інші наші більш дорогі засоби. Кількість, ну тут давати оцінки дуже важко, але ми знаємо, що у нас є фінансування і від С Ш А, Зеленський там анонсував вісімсот мільйонів доларів на виробництво дронів, і фінансування є від ем, Латвії, яка заявила, ну там коаліція дронів, вони її так називають, на один і вісім мільярда доларів. І в принципі в цю суму можна положити ну, просто величезну кількість цих е, дронів ракет пекла. Ем, казати, що у нас є якісь, ну, скажімо так, стопери для того, щоб ми не могли їх виробляти в великій кількості. У нас є і Мотор Січ наша українська, і є якісь західні поставщики, які можуть поставляти ці турбореактивні двигуни, а це сама складна частина е, цієї системи. Навігаційні системи ми самі спроможні виробляти. Тому я більш ніж впевнений, що це дуже серйозна зброя, вона буде масово використовуватися проти ворога.
А це не вона використовувалася в Майкопі по цих найближчих аеродромах?
Можливо, але ну, тут треба розуміти, що може бути для неї потенційною цілею. З огляду на те, що в неї відносно невелика боєголовка, ну, тобто, коли ми кажемо про п'ятдесят кілограм, це більше для ударів по якимсь високовартісним цілям. Ну, наприклад, там, по системам С чотириста, по якимсь там, можливо, пунктам управління. А коли ми кажемо про аеродром, ну, тут треба більш, ну, скажімо так, масовану зброю. Ну, тобто це треба влучити велику кількість об'єктів на великій площі. Ну, тобто, я думаю, що там більше була мова про поршневі, про більш дрони з двигуном внутрішнього згорання, бо вони можуть нести набагато більшу боєголовку.
От ви кажете про дрони, зачепились ми про дрони. Американські експерти підтверджують, що російські дрони, як вони їх називають геранями Шахед сто тридцять шість, сто тридцять один, тепер масово виходять із ладу через заміну двигунів із південно-корейських на китайські. Вони збиваються з курсу, розбиваються.
Чи, чи, чи підтверджуєте ви такі оцінки? І що ви думаєте про це? Чи це є наслідок санкцій, чи просто якась технічна така недбалість?
Ну, в принципі, така ситуація можлива, але ж мені все ж таки здається, що більш проблема у них за того, що у нас почали нарешті використовуватися масово засоби РЕБ. І по повідомленням повітряних сил, там значна кількість, так як вони це називають, локаційно втрачені. Ну, тобто їм передається джі пі ес-спуфінг, ну, всі, мабуть, жителі Києва, не тільки Києва, бачили, коли там в телефоні з'являється, що вони десь там над Північним океаном знаходяться, або десь там в Гонолулу. Це саме робота цього джі пі ес-спуфінга. Він впливає на локаційні системи, і саме тому вони падають. Але сказати, що це може бути вплив неякісних двигунів, я думаю, що це все ж таки мало ймовірно. Чому так? Тому що, ну, вони б відразу помітили ці проблеми і перейшли б на іншого поставщика. Бо, знов-таки, в цьому дроні, якщо брати шахед, то двигун внутрішнього згорання – це найменш вартісна частина всієї системи. Там найбільш складна, найбільш дорога – це навігаційна система.
Добре, ще хочу запитати про те, що Пентагон замовив для SpaceX нові зашифровані термінали Starlink для України. Загалом, що ви думаєте про цей контракт, як оцінюєте його значення і чи дійсно це допоможе уникнути перебоїв зі зв'язком на фронті, як були раніше, ми пам'ятаємо. Йдеться про три тисячі терміналів, які отримають доступ до зашифрованого сигналу Starshield.
Для нас система Starlink, вона критично важлива. І ворог робить абсолютно все для того, щоб її зупинити. Ну, там була перша проблема, була, коли масово з'явився РЕБ проти джі пі ес. А, на жаль, Starlink, він не працює без, ну, раніше не працював в старих версіях прошивки без джі пі ес. Після цього цю ситуацію змінили, але це ускладнило використання Starlink в рухомих системах, системах, які рухаються. Ну, наприклад, в тих самих морських дронах, якихось інших, можливо, засобах. Після цього ворог робив спроби глушити вже безпосередньо сигнал супутників, але це низькоорбітальні супутники, їх велика кількість, їх заглушити дуже важко. Але в цілому це дуже важливий крок для того, що ми будемо мати саме такий зашифрований, саме захищений сигнал цього Старлінка, тому що ворог зробить абсолютно все для того, щоб зупинити наші комунікації.
Ще про підтримку від Штатів, крім цього контракту, Байден начебто виділяє майже мільярд для України. І от на днях Джейк Салліван взагалі обіцяв таку лавину допомоги. В наших ефірах експерти вже задаються питанням, а де ж ця лавина була раніше, чому раніше на нас її не спрямовували.
З новин офіційно Сполучені Штати анонсували пакет військової допомоги для України на дев'ятсот вісімдесят вісім мільйонів доларів. По-перше, що туди увійде. По-друге, ось президент вважає, що завдяки от новим партіям зброї, які Україна отримає до середини січня, ситуація на фронті може суттєво змінитися. Враховуючи всі ці анонси і всі ці події, як нові можливості, вірніше, які можливості для нас відкриваються в двадцять п'ятому році?
Ну, то, що ми точно можемо сказати, що ми, ну, точно з New York Times це діло анонсував з, з посиланням на джерела, те, що нам будуть передаватися системи дистанційного мінування. Це спеціалізовані снаряди сто п'ятдесят п'ятого калібра, це спеціалізовані системи, ну, вони, скажімо так, нагадують міномети для того, щоб мінувати поля. У нас основна проблема, яка є зараз, це перевага Росії по особовому складу. Їх набагато більше по кількості, і саме головне, що вони цих людей вони не рахують, вони кидають ці нескінченні м'ясні штурми. А наших людей не вистачає. Ну, тобто у нас, ну, все як лоскутне одіяло, ми всі різні ділянки фронту десь краще покриті, десь не так гарно покритий. Ворог постійно щупає, постійно шукає слабкі місця і наносить удари в різних напрямках. І оці системи дистанційного мінування, вони повинні цю проблему вирішити. Ну, тому що пройти через мінне поле, заміноване такими системами, ну, практично нереально. Ані бронетехнікою проїхати, ані е, е, живої людині пройти ногами. Е, величезна кількість снарядів для Хаймарса заявлена. Ну, знов-таки, вони там точно цифри не називають, але кожний е, пишуть, що це Хаймарс. Ну, що це може бути? Це може бути як і е, Атакамси, про які ми багато знаємо, так і може бути і джі ем ер ел ес, і джі ем ер ел ес можуть бути навіть з касетними боєголовками, саме для знищення особового складу ворога. Ну, тобто, ці всі засоби, вони для нас дуже важливі. Чому так? Тому що артилерія робить ці вісімдесят-дев'яносто відсотків вогневого ураження, тобто мало що змінилося за останній рік. І зараз ми, ну, вже є розуміння, що ми вже, у нас відставання від ворога не таке велике. Якщо там, скажімо, рік тому там була і один до п'яти, і один до шести могла бути ситуація, то зараз вона приблизно один до двох, один до півтора. Ну, тобто на один наш снаряд ворог стріляє півтора своїх снарядах. Якщо ми дійдемо до цього паритету, то ситуація на полі бою значно може змінитися.
Ви сказали, правда, все це дуже важливо, залишилося найважливіше – дочекатися, так, щоб ці всі анонси справдилися. Павло Нарожний, засновник благодійної організації «Реактивна пошта», військовий експерт, був в нашому ефірі. Йдемо на невеличку паузу, потім новини і новий гість.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.